Вітаю, шановне студентство. Продовжуємо вивчення навчальної дисципліни стоматологічне матеріалознавство, інструментарій та матеріали. Сьогодні тема лекції – обладнання, інструменти, що застосовуються в клініці хірургічної стоматології. Справа в тому, що їх є дуже багато, і ця лекція поділена на дві частини. Тому у вас буде ще одна така сама лекція наступного разу. Ось також про другу частину інструментів. Сьогодні ми з вами поговоримо про загалом, як влаштоване відділення і взагалі як влаштована, перепрошую, служба хірургічна в стоматології, як вона поділяється, про нормативи побудови кабінетів стоматологічних ви прочитаєте в посібнику, не буду на цьому зупинятись, але якісь кілька фотографій і інструменти, частину інструментів ми сьогодні з вами розглянемо. Отож, клініка хірургічної стоматології ґрунтується на проведенні хірургічних втручань на щелепно-лицевій ділянці різного об'єму. Хірургічні втручання можуть проводитися на базі хірургічного кабінету стоматологічного відділення районних лікарень, міських лікарень, міжрайонних стоматполіклінік, хірургічного кабінету міської і обласної стоматполіклініки, якщо ми говоримо там, до прикладу, за місто Рівне, за обласний центр. Ось, а також у відділення щелепно-лицевої хірургії, це відділення стаціонарного типу, а також у онкодиспансерах, може бути в приватних клініках, де також на сьогоднішній день є і стаціонари, і амбулаторний прийом пацієнтів. Для розуміння, хірургічна стоматологія поділяється, скажімо так, на два основних таких види, типи. Це амбулаторна хірургічна стоматологія, яка в переважній більшості не потребує проведення загального знеболення, а якщо і потребує загального знеболення, то не потребує стаціонарного лікування. Чому я так закрутив, сказав? Тому що раніше амбулаторна хірургічна стоматологія це була в межах стоматполіклініки, стоматкабінету, де не надавалося зачасту загальне знеболення, наркоз, а це була місцева анестезія, відповідно, і об'єм проводився від найпоширенішої операції в світі, це операції видалення зуба, вскриття різноманітних невеличких абсцесів під місцевим знеболенням, і до видалення доброякісних пухлин, знову ж таки, не потребує стаціонарного лікування, не потребували загального знеболення. На сьогоднішній день наша стоматологія дуже гарно, швидко розвивається, і загальне знеболення проводять і в амбулаторних умовах. І ви зараз бачите дуже багато, особливо це те, що стосується дитячої стоматології, Це стало досить поширено, і, відповідно, ми вже не можемо говорити, що амбулаторна хірургія, вона обмежується лише місцевим знеболенням і загальним також. Але все одно є та межа, коли ми говоримо, коли нам не потрібен стаціонарне лікування пацієнта. І попри амбулаторну хірургію, у нас ще є стаціонарна хірургія, найчастіше це відділення щелепно-лицевої хірургії на базі, ну, це відділення обласного типу, тобто в нашому місті на базі міської лікарні, але в більшості обласних центрів на базі обласних лікарень, бо такі відділення обслуговують всю область. Або це відділення в онкодиспансерах, або це може бути науково-дослідний інститут стоматології щелепно-лицевої хірургії, який знаходиться в місті Одеса. В стаціонарних умовах ясно зрозуміло, що проводяться складніші <clears throat> втручання, більш обширніші, де інколи треба задіяти і фахівців інших галузей. Це травматологічні втручання на щелепах, на кістках обличчя, це видалення доброякісних, злоякісних утворень, ось реконструктивні різноманітні операції, пластичні операції. Це все є в умовах стаціонару, проводиться, коли пацієнт у нас знаходиться в стаціонарному лікуванні. Але якщо ми говоримо за власне стаціонар, то хірургічне відділення в своєму складі в переважній більшості повинно мати хірургічні кабінети, де власне проводяться маніпуляції, стерилізаційну, передопераційну кімнату або кімнати, <clears throat> власне операційну, післяопераційну палату або кімнати, кабінет анестезіолога, ординаторську, де працюють власне лікарі, якщо в той момент не знаходяться на операціях або не проводять ніякі маніпуляції, кабінет завідувача відділення, старшої медичної сестри відділення, санвузли, підсобні приміщення, кімната очікування, ну, фоє, де можуть знаходитись родичі тих, кого в цей момент, скажімо, оперують. <clears throat> Відділення щелепно-лицевої хірургії в своєму складі має ще й перев'язувальну чисту та гнійну, ординаторську, кабінет завідувачого відділення, ми вже говорили, санвузли, підсобні приміщення. Операції найчастіше проводяться в операційних блоках, вони можуть бути як у відділенні щелепно-лицевої хірургії, так може бути централізоване відділення, операційний блок, де по певним дням оперують різні відділення. Офтальмологічне, лор-відділення, щелепно-лицева хірургія, ну, будь-які відділення, які є в даній лікарні. Про параметри, про Влаштування хірургічного кабінету ви прочитаєте посібнику, будь ласка. А зараз я вам покажу фотографії з амбулаторного кабінету, амбулаторна хірургія Рівненської міської стоматполіклініки. Бачите, є стоматустановка, як і в терапевтичному відділенні, в ортопедичному відділенні ортодонтії. Є, може бути ось така, бачите, лампа спеціальна, хірургічна, безтіньова, але найчастіше використовується просто світильник на стоматоустановці, столик, на якому все дуже просто, але все зверху. Ну, до прикладу, ви бачите, тут є шприци, набраний фурацилін в шприцах, дренажі, це те, що я знаю, бо я тут свій час розпочинав свою діяльність. Анестетик для місцевої аплікаційної анестезії. Ось тут карпули викладені в лотках, сюди достається зі стерильного стола, ось, бачите, інструменти простерилізовані, дістається і кладеться хірургу ось в лоток, або подається в руку, він видаляє зуб, проводить якусь маніпуляцію і брудний інструмент кидає в нижній ряд під столом, звідки вже молодша медична сестра забирає і переносить в перестерилізаційну і в стерилізаційну для подальшої обробки інструментів. І ось ви бачите величезний такий стіл, який повний елеваторів, щипців для видалення зубів, пінцети, перев'язувальний матеріал. Це все знаходиться ось тут. Бачите, навіть страшний такий молоток є. Бікс. Ну, в цілому треба прийти в цей кабінет, щоб подивитися, що там є так ближче. Шафа з невідкладною допомогою, обов'язково, бачите, розділено по невідкладним станам: анафілактичний шок, стенокардія, гіпертензія, колапс, непритомність. А внизу ще є для, бачу, люмагель для зупинки кровотечі препарати. Стерилізаційна фотографія досить стара, стара, ці фотографії років, мабуть, з 10. Ось, але тут є автоклав, є дві сухожарові шафи, ємності для замочування інструментів для передстерилізаційної обробки. Я сподіваюся, що на сьогодні там не так виглядає, а вже трошки краще. Ну і сучасні операційні, на жаль, це не в міській стоматполіклініці, але операційна загальна, наприклад, така як в щелепно-лицевій хірургії, де є і апарат для лікаря-анестезіолога, і апарат для ведення лікарських засобів, і відсмоктувачі спеціальні, ну, тобто, якби, Величезна операційна, де в лежачому положенні пацієнту під загальним знеболенням проводять якісь хірургічні втручання. Щодо хірургічних інструментів. До спеціального хірургічного інструментарію належать інструменти, які застосовуються у спеціальних галузях хірургії. Це окремі гінекологічний, стоматологічний, офтальмологічний, нейрохірургічний інструмент. Ясно, що травматологічний відрізняється від стоматологічного за рахунок об'ємів. Ось, але згідно з технічними умовами, хірургічні інструменти відповідно до свого призначення поділяються ще й на такі групи. Інструменти з гострим заточенням, до них відносяться гостроріжучі та ті, що ріжуть і колють. А далі інструменти з пружними властивостями, це кремальєрні інструменти, пінцети тощо, пластинчасті, дротяні і трубчасті інструменти, до яких відносяться гачки, дзеркала тощо. Отож, інструменти, група інструментів для роз'єднання тканин. Ясно, що до них відносяться скальпелі. Вони використовуються для роз'єднання тканин. Також сюди відносяться не лише скальпелі, а й ампутаційні резекційні ножи, ножиці, пилки, ну, все те, що дозволяє роз'єднати м'які чи тверді тканини. Скальпель – це хірургічний інструмент з гострою виточкою, який застосовується для роз'єднання м'яких тканин. Скальпель має ручку, має лезо. На лезі розрізняють вістря, ось, тобто гостра частина, а спинку, власне, ось, і черевце – це там, де гостра заточений край. Нині широко застосовують скальпель зі змінними лезами. Леза до таких скальпелів випускаються трьох видів: гострі, черевдеві та радіусні, які мають цільове призначення. Ну, справа в тому, що випускається велика кількість різноманітних, ось навіть бачите тут на фотографії, різної форми для різної виконання різних робіт. Це одноразові скальпелі, тобто ручка багаторазова, яка стерилізується, на яку надягається одноразовий стерильно упакований скальпель. Одягається, відпрацювали, утилізували. Ось бачите, може бути пластмасова ручка, яка піддається високим температурам і стерилізації в автоклаві. Ну і бачите, схематично скальпелем проколюється абсцес, вскривається і витікає крапелька гною чи крові. До інструментів для роз'єднання тканин відносяться також і ножиці, і вони поділяються на хірургічні ножиці. Це ріжучі інструменти з гострою виточкою. Вони мають два леза, що розсікають тканини при зустрічному русі. Залежно від характеру цього руху розрізняють шарнірні ножниці, розсікаючи дія вздовж леза, і гільйотинні ножиці, ті, що розсікають зверху вниз леза. Шарнірні звичайні ножиці застосовують для роз'єднання м'яких тканин хірургічні, і матеріалів це допоміжні перев'язувальних матеріалів, пов'язок, гіпсових пов'язок, до прикладу.
Гільйотинними ножицями послуговуються для роз'єднання щільних тканин, кістки, хрящі тощо. З'єднання браншів ножиць найчастіше здійснюється з допомогою гвинтового замка. Ну, прості ножниці, тупокінцеві ножиці, які мають ось власне лезо, де ріжучий край, мають бранші, які ми беремо, і гвинтове з'єднання. Тупокінцеві ножиці прямі і вигнуті Купера, тобто такі самі ножиці, тільки вони вигнуті, вони тупокінцеві, але вигнуті по площині. Називаються вигнуті ножиці Купера. Найчастіше використовуються хірургами для роз'єднання тканин як на поверхні, так і в глибині рани. Також ними можна роз'єднувати марлеві пов'язки. Вигнуті ножиці застосовуються для роз'єднання тканин в глибині порожнин, спайок в плевральній порожнині або відділення органів від зв'язок в черевній порожнині. Використовуються також для підрівняння кінців лігатури при закритті шкірної рани і під час операції на шиї. Гострокінцеві ножиці, прямі або вигнуті, використовуються в випадках, коли перед виконанням розрізу необхідно спочатку проколоти тканину. Ножиці для зняття м'яких пов'язок або ножиці Лістера, бачите, мають таку специфічну форму, вони є вигнуті по осі, мають тупокінцеві леза, при цьому нижнє лезо має гудзикове розширення на кінці, що <clears throat> перешкоджає ушкодженню тіла при знятті марлевих бинтових пов'язок. Тобто, коли у нас є пов'язка на тілі, ми заводимо ножиці під пов'язку і за рахунок ось цього гудзичка він ковзає по шкірі, не проколює і дозволяє безпечно розрізати пов'язку. Ну, вже специфічні очні або мікрохірургічні ножиці, тут малесенькі ножиці, але тут цікавіше, ви бачите, які бранші. Тобто пружний елемент натискаємо, і він сам відпускається, натиснули, і вони самі вертаються ось таке розкрите положення. Ну і реберні ножиці – це спеціальні ножиці, які використовуються для роз'єднання ребер під час виконання оперативних доступів до органів грудної клітки. Ну, до стоматології відношення ніякого не мають, але це загальнохірургічні інструменти, про які ми маємо знати. Далі, інструменти для зупинки кровотечі. До них відносяться кровозупинні затискачі, і один із них це є зубчастий кровозупинний затискач Кохера. Являє собою прямий або вигнутий довжиною 150-200 мм затискний інструмент з роз'ємним або гвинтовим, частіше коробчастим або глухим замком. На кінцях губок існують зубчики 2 проти 1, а вся їх робоча поверхня покрита косими насічками. При змиканні бранш зубчики однієї губки входять у прорізь між двома іншої, щільно здавлюючи тканини, що кровоточать. Ось так виглядають цей кровозупинний затискач Кохера. Зубчики, ось 1, 2 і насічки для кращої фіксації.
А ось тут механізм, який не дає розкритися затискачам. Кровозупинний затискач Більльорта. Аналогічний забудовою до кровоспинного затискача Кохера, відрізняється лише наявністю на робочій поверхні губок поперечної насічки, може бути з прямими або вигнутими щічками. Ну і відповідно, що немає оцих зубчиків, як у Кохера. Кровоспинний затискач типу москіт, зокрема в стоматології його часто використовують, бо він маленький. Бачите, в нього є невеликий розмір по відношенню до Більрота і Кохера. Він легший, бо менше металу. Ось робочі губки відрізняються загостреними кінцями, можуть бути прямими і вигнутими. Робоча поверхня губок має поперечну тонку насічку. Далі, затискачі для тимчасового перетиску судин. До них відноситься артеріальний затискач Уелла, являє собою кутовий судинний затискач з гвинтовим замком, має двічі вигнуті кутові робочі губки. Внутрішня поверхня робочих губок має повздовжні борозинки. Призначаються для ушкоджених стінок кровоносних судин з метою накладання бічного судинного шва. Тобто тимчасово пережали, попрацювали, хірург попрацював, наклав шви, відпустили і кровопостачання відновилося. Артеріальний затискач Негуса являє собою довгий затискач із вигнутими дугоподібними щічками. Внутрішня поверхня щічок має поперечні насічки. Призначається для перев'язки судин в глибині рани, тому він така, власне, загнута форма дозволяє для зручності в роботі підійти під десь в глибині рани. При цьому судини, що кровоточать, захоплюються прямим кровоспинним затискачем, а потім використовується затискач Негуса для лігування. Тобто взяли і зафіксували. Далі, розширювальні інструменти та відтискачі, або по-інакшому, що вони називаються ретрактори. Для кращої експозиції операційної рани, тобто, щоб краще було видно експозиції операційну рану, після шкірного розрізу використовуються, власне, розширювальні інструменти. Для відтискання органів і тканин з метою забезпечення оперативного доступу для кращого огляду операційного поля по ходу операції. Тобто, знову ж таки, ми можемо, окрім того, що ми розкрили рану, можемо ще сусідні органи відтискати для того, щоб зробити доступ і оглядовість до інших глибше лежачих органів. Типи ретракторів, вони бувають плоскі для поверхневої ретракції, до них відносяться зубчасті Фолькмана і пластинчасті Фарабефа, а також гачки. А для глибокої ретракції використовуються дзеркала, робоча частина яких є плоскою або сідлоподібною з відполірованою до блиску поверхнею, що відбиває світло, яке додатково ще підсвічує операційне поле. Ну, до прикладу, дзеркало Дуаена.
Також ретрактори, до них відносяться ранорозширювачі, це двосторонні дзеркала, що не вимагають притримування під час операції, тому що забезпечені самоутримувачем, самогальмуванням, кремальєрами тощо. Відповідно, ви бачите, однозубий ретрактор, ну однозубий, бо у нього один зуб, являє собою дротяний інструмент з загостреним кінцем і солідною плоскою ручкою. Зубчастий ретрактор Фолькмана, бачите, такі грабельки. Власне, вони можуть бути 2, 3, 4, 6 зубі, можуть бути як гострими, так і тупими. Знову ж таки, питання травматичності і атравматичності під час операції. Тупі ретрактори накладаються на ніжніші тканини, там м'язи, сухожилки, ну а гострі ретрактори для утримання країв шкіри, апоневрозу інших щільних структур. Часто використовуються в стоматології, зокрема, є малесенькі такі, дуже зручні для роботи, коли нам треба відтягнути слизову оболонку, окісно-слизовий клапоть, до прикладу. Пластинчастий ретрактор Фарабефа використовується для більшої кількості тканин, для глибшого проникнення. А в стоматології можемо використовувати, до прикладу, там, притримувати губу під час хірургічного втручання. Ось, в основному використовується для розведення країв рани і м'яких тканин. Пластинчастий ретрактор Лангенбека, в принципі, схожий на попередній, але ви бачите, що має ще окрему ручку, плюс ця ручка ще може бути така, що можна туди війти пальцем і для зручності, для кращої фіксації і полегшення роботи тримати, бо, щоб ви розуміли, часто ця робота лягає на плечі асистента, і асистент може всю операцію тримати рану розширювачами, тримати рану. Ну, добре, що це порожнина рота, якщо це щока, слизова оболонка, яка м'яка, піддатлива, яку легко тримати. А якщо це черевна порожнина, а якщо це м'язи, до прикладу, стегна, де травматології, і треба розтягнути і тримати, щоб лікар, хірург, травматолог міг працювати з кісткою. Тому інколи це досить-досить важка робота. Пластинчастий ретрактор Черні являє собою пластину з двозубим гачком на одному кінці і плоским гачком на іншому. Двозубий і плоский ретрактори мають протилежну спрямованість. Рукоятка ретрактора фенестрована, тобто посередині є отвір, який можна вставити пальці. Призначається для поверхневої ретракції, плоский гачок використовується для розведення країв рани, двозубий ретрактор при закритті рани. Двозубий ретрактор використовується для накладення останнього глибокого шва при закритті рани. На сьогодні все. Сьогодні з вами розібрали ріжучі інструменти, тобто ті, що роз'єднують краї. Інструменти також ми поговорили з вами сьогодні про ранорозширювачі, ретрактори. Поговорили в загальному про облаштування хірургічної, організацію хірургічної служби в стоматології. Детальніше підчитайте в посібнику, і, зокрема, зупинитися більше на, акцентуйте увагу на організації стоматологічного цього кабінету хірургічного, на санепіднормах. Ось, а наступна лекція у нас буде про інструменти, які найчастіше використовуються в хірургічній стоматології, це інструменти для операції видалення зуба, також і інші, і поговоримо про інструменти і матеріали для проведення анестезії. Дякую за увагу, до побачення.